Я вже здорова. <laughs> Всім привіт.
Вона вчора вирішила
Та що там вчора чи показалось, чи що?
Вона вчора вирішила захворіти і, і не прийти до мене на вечерю.
Привіт. Привіт. <laughs>
А в мене був такий смачний салат.
Провтикала.
Іди сюди, Катя. Які приколи.
Так, ну що, рибаків все більше і більше стає. Е, Кеті пішла попити водичку. Ми вже зустріли і Ремі, і Барета, у них вони втрьох. От, я таки трошки <coughs> підкашлюю, є таке в мене. От, але е, соду і вчора, і сьогодні, і куркуму з медом вже два рази їла. І ще дихала, е, <laughs> надо було над водкою, а я над коньяком, не було у мене водки. Ні, над віскі. Над віскарем. В бутилку в пластикову налила віскі. І так
Не можна.
<laughs> прикольно було.
Барет. Ні, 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 не можна.
Весело.
Не можна.
Да, і, до речі, за не можна, за отрицательні ці.
Не можна.
Клас. Сьогодні погода класна. Ну, я вирішила, що температури в мене немає, що я буду е, лежати вдома, створювати собі настрій, що я хворію. Я краще, я краще вийду і буду створювати настрій, що я здорова. Я здоровий, сильний, крепкий. Замацана камера, зараз витру об'єктив.
Да.
Глянь.
Нет, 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 собаки, нет, нет.
Барет не можна.
Вчимось е, не приставати до інших.
Не можна.
Бо у всіх вкусняшки для своєї собаки, а всі інші собаки лізуть друг до друга, і виходить, що, ну, коротше, стички бувають через це. І ми домовились, що даємо тільки кожен своїй, а інших собак відучаємо бігти до чужих хазяїв. Получається. Воно, дивіться, як вони граються.
Забор якусь эту саму, понимаешь, от якби вона ні в кого не брала,
Втрьох. Тільки що погралися, я повернула камеру, перестали. Так, наче раз.
я щас Кеті на це саме.
<laughs> Оце Барет посередині. Барет.
Е, її почала оце приучати, що впала на морду, цепочку.
Прикольний такий. А, хтось.
Так, Кеті, ей! Ей!
Гей, Кеті!
Кеті до мене!
О, все. Кеті слухняна.
Ні, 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 ні!
Не можна. Не можна.
Тут не можна.
Не можна. Не можна. Не можна.
Хто це такий гавкучий у нас?
Хто це гавкав?
Розумний, він вже набагато краще за ці два дні, я дивлюся. І от від ці роз...
Да.
Паличку, паличку гризе, то можна.
Ні-ні-ні, дуже хороший.
Не-не-не-не.
Ой, а який у него кисло так, у него стресс, он, он, он переляканный, плачет.
Та ужас.
Я, боже, да, боже, я так испугалась, мне так дурно.
А, так он скулил, да? Моя рыбка.
Это вчера мне целый вечер, у меня вечером, я, я еле домой дошла. Я и сердечные пила, и успокоительные страшные целый день пила.
Рем, иди побігай. Не, не. Давай, давай, побежали, бегом.
Дочка на меня накричала.
Бегом, побіг.
Из-за этого? Не, не.
Кеті ж вміє завести.
Она такой не любила, она меня убьет.
Да что она вас убьет? Вы мне только не говорите вот это, что она меня сейчас убьет.
А там розборки.
Та-та-та-та, обоссать мені собаку. Ну, що це таке? Кобелі оці. От тут один одному на голову, пожалуйста.
Вони друг друга.
<laughs> Що на Кеті?
Кеті не чіпать. Боже, а тут кишить риби.
А тут кишить риба, глянь, один прям стоять людина в людину. Глянь.
Да. Зараз Артему зніму на телефон. Барет, що ти там уже винюхав? Ей, ей, ні.
Собаки молодці.
Молодцы!
Давай, давай.
От так у них проходять прогулянки.
Да, це сьогодні.
Слід.
Кайфушечка.
Знаходять слід, і один починає гавкати.
О, купальщица.
Кеті купаться пошла, да.
Купа... Ой, боже, Кеті, ну...
Виходи.
Я поль.
Ну, всі попили водички, Кеті покупала. Що за собака у мене така?
І зараз в інший бік побіжить.
Ну,
Ремі як на водопої в савані, знаєш?
да, ну жарко.
Сейчас в песочке поваляется, и вообще будет полный комплект, да?
Да, ти молодець, да?
Пішли туди пройдемо, там так все
Ой, молодець.
Вода підійшла вже.
гарно.
Все, вже весна. Да, Ремі, вже весна.
Боже, як класно.
Вже скоро буде жарко.
Гуляємо далі.
Ой, собака гарна. Молодець. Ти там ліса ходила? Що там ходив? О, Боже, хорош.
Отак. Подавився трошки. <laughs> Вкусив Кеті за жопу і подавився. <laughs>
Апетитна в тебе жопка.
Да.
Ой, Боже. А, а, а. Іди гуляй. Ти хитрий, Ремі.
Оно, оно, <laughs> не за жопу кусає.
Ага.
Сейчас получит. Сдачи.
Когда ветра нет, вообще прям, да, красота.
Да, да, все, я уже капюшон снимаю, одеваю, снимаю.
Да, я тоже.
Жарко, да.
Цікаво, цікаво, це тільки тут і там вітер.
Зараз ми з вами будемо робити курд. Апельсиновий. Це такий дуже смачний крем. Дві чайні ложки цедри. Треба так натирати, щоб біле оце не натиралось, тільки помаранчеве. Тоді не буде гірка цедра. Тому що оце біле, воно гірке. Сік з двох апельсинів. Це сто мілілітрів.
Два сирих яйця. Збиваємо їх, виливаємо сік сюди теж все збиваємо. Уточнюю, три яйця потрібно, не два. Дві чайні ложки цедри. Ставимо на манюсінький вогонь і помішуємо вісім-десять хвилин, поки маса не почне загущуватися. Я вам покажу через кілька хвилин, як це буде відбуватися. Головне постійно помішувати. Потім сюди, в цю масу, я ще додам п'ятдесят грам масла гхі, можна вершкове масло. І теж розмішаю вже без вогня. І буде такий крем, апельсиново-вершковий крем. Я спробую на солодкість, якщо буде недостатньо, я ще додам столову ложку меду. Прошлий раз я робила з лимону, то я додавала мед, бо було дуже кисло. Зараз роблю з апельсину, спробую без меду. Пройшло шість хвилин, бачите, вже воно таке трошечки загущується. Треба дивитися, щоб не звернулося яйце, тобто воно не має закипіти. Вогонь дуже-дуже маленький. Я зробила, ну, взагалі там ледь-ледь-ледь, воно щось там тліє. От, і от починає загущуватися. Вже починає варитися яйце. Я здвину. Почекаю так, бо кастрюля сама по собі нагрілася. Бачите, воно густіше. Це так смачно, друзі. Я роблю творог, сир кисломолочний, перебиваю з бананом і просто потім поливаю оцим кремом. Це така смакота. Зробіть. І тепер додаю п'ятдесят грам масла. Так, судячи з усього, я все ж таки перетримала, тому що, бачите, оцакі крупіночки, у мене в прошлий раз їх не було. Це е, звернулось яйце. Він має бути такий більш як крем однорідний. Тому зараз спробую виправити це все. Виходить. Додаю я все ж таки меду ложку. І треба тепер поставити в холодильник. В холодильнику можна зберігати тиждень. Але ви знаєте, я вже спробувала, лимонний мені сподобався більше. Він більш насичений, більш такий концентрований. Все точно так же робила за рецептом, але лимонний реально набагато мені сподобався більше. Тому, якщо будете робити вперше, почніть з лимонного. Все те саме, просто замість апельсинового соку і цедри лимонний. Сама поснідала і зараз буду годувати рибок.
Оп. Смачного. І ще хочу відкликати свій відгук про цю штуку. Ні, вона дійсно класна, але мені скинули статтю, що у деяких країнах їх відкликали, і, верніше, закликали людей не купувати і не користуватися цими антиперспірантами, тому що випадки стали частими закупорки підпахових, ну, коротше, кісти вилазять під пахвами через те, що ця масляниста основа закупорює оці всі там канали під пахвами, да, лімфатичні протоки, і через це, це викликає кісти під пахвами. І я прочитала ту статтю, ну, вона така коротенька, буквально маленька стаття, що у Франції ще в якійсь країні відкликали їх і закликали людей не купувати. Ну, типу, його не заборонили, але закликали людей не купувати. Я у джі пі ті-чата уточнила, ще раз скинула йому склад оцього і запитала, чи правда це, що написано таке в статті. І він сказав, так, це правда, дійсно, от у Франції і де там в якійсь ще країні відкликали. І дійсно є реальні відгуки людей на форумах, які користувалися цими штуками, у них з'явилися кісти під пахвами. От, і підозрюють, що це через маслянисту оцю структуру, що воно забиває пори. Ой. От. Ну, я Маші вже <laughs> сказала, обрадувала її. От, і вам теж кажу, тому що мене запитували і посилання я скидувала, і залишала там в коментарях посилання, хто писав, і в особисті мені писали. Тож, дівчата, ну, от мені теж в коментарях написала дівчина, що теж хотіла придбати колись оцю штуку, але потім випадково знайшла от, от таку інформацію і, каже, передумала. Я її попросила скинути мені цю статтю, я її перечитала і дійсно потім ще уточнила. Ну, как би, я викидати не буду, я не, можу, не, не скажу, що я ніколи не буду ним користуватися, в якихось там, можливо, там влітку, під якусь сукню, коли там потрібно, я буду ним користуватися. У мене за цей час, поки я користувалася, ну, я рази чотири, може, ним наносила його за весь цей час, ніяких ні подразнень не було, нічого, ну, все хорошо. От, ем, тобто я буду його мати от, як такий екстра варіант, ем, але не на щоденній основі, це точно. Ну, я і так, в принципі, не користувалась ним на щоденній основі, але от хочу попередити <laughs> всіх, хто би хотів ним користуватися на постійні, що є така інформація. Його не заборонили офіційно, але попередили людей, що от викликає такі е, можливі негативні реакції.
Оця стаття, до речі. І тут не цей, а вони є ще в формі крему. Там кремчик такий. Ну, я думаю, що склад такий самий. Угроза здоровью: в Испании из супермаркетов изымают популярный дезодорант. Недавно испанское регуляторное учреждение в области медицины и фармацевтики приняло решение о срочном отзыве дезодоранта крема бренда Нут бэ вэ. Этот шаг был предпринят из-за опасений, что продукт может представлять серьезный риск для здоровья потребителей, особенно при его использовании в области подмышек. Меры последовали за аналогичными во Франции, где правительство также настоятельно рекомендовало прекратить использование этого дезодоранта. Во время регулярного использования появляется риск образования кист в подмышечной области. Эксперты из А М П С предполагают, что проблема заключается в маслянистой структуре, которая способствует закупорке пор. На текущий момент испанских потребителей активно информируют о возможных рисках, тем более, что Нюд бэ вэ, Нюд или Нут, як він там читається, был доступен для покупателей не только в супермаркетах, но и в аптеках. І от я ще раніше у джі пі ті-чата е, просила проаналізувати е, склад цього антиперспіранту, і він е, ось що писав. Склад цього антиперспіранту виглядає натуральним і екологічним, базується на рослинних інгредієнтах, не містить алюмінію, що часто використовується у звичайних антиперспірантах. Розглянемо компоненти детальніше. Кокосова олія зволожує шкіру, має антибактеріальні властивості. Кукурудзяний крохмал поглинає вологу, забезпечує сухість. Соняшниковий віск використовується як натуральний загусник для стабілізації структури. Віск ягід мирики забезпечує кремову структуру, захищає шкіру. Оливкова олія зволожує та заспокоює шкіру. Рослинна активна речовина працює як натуральний дезодоруючий компонент, розщеплюючи бактерії, що викликають запах. Рослинний віск допомагає утримувати форму антиперспіранту. Рослинний емолент пом'якшує шкіру. Емульгатор із олії макадамі покращує текстуру, дозволяє змішувати компоненти. Сіль молочної кислоти знижує пе аш шкіри, пригнічує ріст бактерій. Вітамін Е, антиоксидант, захищає шкіру та продовжує термін придатності продукту. Оксид цинку заспокоює шкіру, має протизапальні та антибактеріальні властивості. Соняшникова олія зволожує шкіру. Срібло – природний антибактеріальний інгредієнт. Рослинний загусник стабілізує текстуру продукту. Переваги. Натуральні інгредієнти, ну, в общем, ну, от, можливі недоліки. Може не забезпечити такого ж сильного антиперспіраторного ефекту, як звичайні засоби з алюмінієм. Ну, тобто, Типу, не, не такий ефективний, як звичайний з алюмінієм. У спекотну погоду можливо підвищене потовиділення, оскільки це більше дезодорант, а не класичний антиперспірант. Рекомендації. От. І я йому е, далі скидую, що ось таку статтю знайшла, угроза здоров'ю, ля-ля-ля-ля, чи це правда. Так, інформація, наведена у статті, є правдою. Пересказує статтю. Наразі споживачам в Іспанії та Франції рекомендується утримуватися від використання цього продукту, уникати його придбання. Я пишу, а є реальні негативні відгуки? Так, існують реальні негативні відгуки про дезодорант. Деякі користувачі повідомляють про виникнення подразнень, почервоніння та навіть утворення кіст у пахвовій ділянці після використання цього продукту. Ці скарги співпадають з офіційними попередженнями регуляторних органів Іспанії та Франції, які рекомендували припинити використання дезодоранту через можливі ризики для здоров'я. На форумах та соціальних мережах можна знайти відгуки користувачів, які зазначають, що після кількох тижнів використання дезодоранту у них з'явилися болючі ущільнення під шкірою в області пахв. Деякі з них були змушені звернутися до лікаря для лікування цих утворень. Водночас слід зазначити, що реакція на косметичні продукти є індивідуальною і не всі користувачі можуть відчувати негативні наслідки. Однак, враховуючи офіційні попередження та наявність негативних відгуків, рекомендується з обережністю ставитися до використання дезодоранту. Ну, ось так, я не знаю, типу, ну от по складу, блін, ну <laughs> реально, ну, дуже класний склад. От. <laughs> Поэтому я не знаю, через маслянисту основу. Ну, фіг його знає. Тоді, якщо кокосовою олією мастити тіло після душу, то це теж може призвести до закупорки, тому що там теж масляниста основа. В общем, я не знаю, як до цього ставитися, я ж кажу, я мушу вас попередити, тому що от таку інформацію сама дізналась. Маша теж сказала, кожного дня користуватись ним не буду, але ну, щось мені мало віриться, що це може призвести до якихось негативних наслідків. У кого є взаємодія з оцею штукою, напишіть, будь ласка, як вам, як довго ви користувалися і чи були якісь негативні наслідки. От, тому що ну, у мене закрадається така ще мисль, от ще раз я прочитала склад от при вас, що, можливо, ну, він настільки хороший, що його е, замовили, знаєте, щоб ну, він не конкурував. Фіг його знає, тому що, ну, а чому тоді з алюмінієм ці е, не забороняють? Адже і дослідження були, і все, що це дійсно там призводить до проблем зі здоров'ям. Фіг його знає. Коротше, як до цього ставитись, я ще не вирішила.
Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Я <laughs> знайшла альтернативу. Зайнялась цим питанням, знайшла, замовила вже шістсот десять гривень. От я замовила, і його не стало в наявності. Тобто був один на мейкап. Е, значить, склад, дивіться, бджолиний віск, кокос, оливкова олія і сода. А сода, як ми знаємо, дуже е, класно працює е, з запахом. Я думаю, що вони з'являться в наявності. От була тут ціна шістсот десять гривень, я замовила, потім оновила сторінку е, і побачила, що вже немає в наявності. От, е, <laughs> собі це посилання зберігла. Вони є різних ароматів, але саме цей, от солодка безтурботність, іде з содою. Всі інші там варіанти, от дивіться, зараз покажу, от, наприклад, а ну подивимось, з лавандою. А тут вже по складу ціна трошки інша, п'ятсот дев'яносто один. І отут дивіться, аха кислоти, бджолиний віск, вітамін Е, кокос, кукурудзяний крахмал, лаванда, макадамія, молочна кислота, сіль. Не те вже, немає тут соди. Далі, ну, в общем, я дивилася їх різні, бо я обирала, е, обирала саме, може, ну, якийсь запах. Я люблю цитрусовий, а там щось солодка свіжість, думаю, щось, якийсь солодкий аромат навряд ли мені сподобається. От шістсот тринадцять гривень, дезодорант стік, і тут теж у складі от, кукурудзяний крахмаль і олії. Взагалі не написано, які. Коротше, не те. От саме отой солодка свіжість іде з... Е, от ще якийсь апельсин. А ну, от апельсин я не дивилась. Зараз буде смішно, якщо він з содою. Да, бджолиний віск, кокос, оливкова олія, сода. От, блін. Тобто, от, бачите, шістсот десять гривень. Ось о, апельсинчик теж е, з таким самим складом і е, ота солодка свіжість. І от їх все, більше ніяких немає. Ага, да, це ми дивились, це ми дивились. От, так що, <laughs> кому цікава ця тема, ось я в цьому відео його, її повністю розкрила. Я вважаю, я, звісно, ще не знаю, як він буде працювати, але сода, просто звичайна сода, вона працює хорошо. Я не знаю, скільки довго буде працювати, але точно має працювати. Отак от. З вас лайк, кому було корисно це. Ну, от, будь ласка, я ж казала, оце отак от лежить, наче здох. Насправді ні, живий. Просто так йому зручно. Ей, може тобі погано, я от переживаю. Це нормальна поведінка у рибки? Алло.
Не цей, не лякай мене. Це так лежить, лежить, потім раз і поплив кудись. Ні. Ну, де фокус? Все. От туди десь упав. А, знов на бачок. <laughs> Ну, до речі, за тим я такого не, не спостерігаю. Типу, той нормально лежить, а цей от це отак періодично. Всім добрий вечір. У нас сьогодні ефірний вечір. Я приготувала смачну вечерю. І ми зараз будемо відп... А, вдягла е, сукню красиву, бачите? І ми будемо відповідати з Артемом на ваші історії. Будемо читати і відповідати. Зараз е, доробляться млинці, там вже все готово на столі, і ми починаємо.
Поняли, як робиться відео на YouTube.
Сьогодні без помела. Показую наш стіл, там мідії в вершковому соусі з грибочками. Тут оладки такі смачнючі з пекінської капу... Ой, з капусти брокколі, коротше. От тут нарізочка, сирочок. І зараз ще будуть млинці з курочкою. Не мого приготування.
Пишуть, ви завжди такі голодні приходите до Віки. Да, конечно, голодні.
О, дивіться, як гарно.
Я ж работаю физически, чтобы вы понимали. Умственно и физически.
Роблю <clears throat> собі чай. Листя лаврушки, три гвоздики і перчику трошки. Все це має закипіти, п'ять хвилин поваритися. Потім вимикаємо, трошки охолоджується і п'ємо теплим. Від кашлю такий <laughs> рецепт. І він, до речі, смачний, на диво смачний. Ну, у мене там вода настояна на лимоні, тобто лимонна така хороша лимонна вода. Вона кисла, гіркувата, мені подобається. І тому чайок прикольний виходить, з задоволенням п'ю. Допомагає відкашлюватись. І ось такий напій виходить, смачний і корисний. Я все ж таки захворіла, ну я тримаюся. Всім дякую за перегляд. Завтра приходьте, буде розмовне відео з Артемом. Не хворійте, будьте здорові. За вас!